Дружина мене вже ледве вже не б'є, що я не пишу віршів дитині. Ну і нарешті я розродився на вірш більш-менш дитячий. Ну, в ньому ніхто нікого не вбиває, здається. Ну і взагалі він такий новорічний, різдвяний. На синє небо насувається зима. Дитина міцно щось до серця притискає і в очі дивиться, і тихо примовляє: не плакати, не плач, моє дитя. Ведмедик ніжно дивиться, мовчить, і вдвох вони штовхають білі хмари подалі від вікна, від мами, а сніг уже здійнявся і летить. Круки з дахів з'їжджають на спині, сусідські діти ліплять сніжну браму, а хлопчик край вікна наспівує пісні, які йому наспівувала мама. І фея сну над ліжком робить кола, і тане світло скапає зі свіч. З вікна ведмедик дивиться у ніч. Крізь браму заїжджає дід Микола. Щось Остапу не сподобалось, він пішов звідси.